Номер двадцять дев'ять, сортосесія Bransound. Е, назва Magenta. Теж е, літній живець. Дивіться, на маленькому, скільки він дав. Корінчики в них невеличкі. Я їм давала водичку, тому цей корінчик обмитий, рахуйте. Він не, не бідненький, не страшненький, він просто обмитий водою, без комка землі, тому е, здається, що він ось такий, наче поганенький. Корінь дуже гарний. Всі мої хризантеми викопані в неділю в цю, тому вони всі свіженькі, дивіться, не один листочок навіть не пов'яв. Вони в мене на балконі у водички дуже гарно зберігаються. От, пропоную ось такий кущик красивенький. Ще подумаю, можливо, він буде і менше, чим сто гривень вартувати.